Погодка не супер. Ось таке сміття на виході. Все чистесеньке. Так, висипаємо наш ковшик. Так, глядачі, підписники, всім привіт! Слава Україні і слава нашим Збройним силам України. Давненько не було відео, бо не було можливості знімати, скажімо так. Але сьогодні, як бачите, я стою біля КАМАЗа, а це означає, що у нас черговий рейс на Нібулон. Кукурудза на сьогодні у нас 6200 по безналу, це Нібулон, і 5350 за готівку. Це ті ціни, які є в нас на даний момент в нашому регіоні. Ну і хотів зробити невеличке оголошення про те, що якщо комусь потрібні перевозки в нашому районі, ті, хто мене знає, можу повозити ваше зерно, так би мовити, потаксувати на КАМАЗі. Так, машинка в нас загружена. Зараз, не знаю, подивимося, що там по солярці. Солярки в нас маловато. Солярки маловато. Так, давайте мірнемо. Світла, до речі, немає, щоб заправитися. І це є не дуже добре. Так, сантиметрів 25-30. Цього нам буде мало, я так гадаю. Ну, до заправки, я думаю, вистачить. Так що зараз запускаємося і виїжджаємо в наш рейс. Може, комусь не подобається і набридли вже одноманітні відео про кукурудзу, про рейси на Нібулон. Але все одно підтримуйте канал лайком, обов'язково коментуйте. Бажаю вам гарного перегляду і поїхали.
Ось поки їду, покажу вам, як повинні виглядати обочини у гарного хазяїна і в доброго фермера. Ось дивіться, хлопці проріджують зарослі, такі чагарники. Це одноосібники так звані. А оце поле холдинга. І ось дивіться, які зарослі. Нікому немає до цього ніякої справи. Так що пайовики, які там здають землі в оренду фермерам, я думаю, повинні зробити висновки, хто і як слідить за своїми угіддями. Так, ну а ми потихеньку їдемо далі. Зараз, думаю, все-таки заїду на заправку та добавлю літрів 20. Я думаю, нам цього вистачить. Бо гратися знову ризикувати не варіант. Так що зараз їдемо до заправки і тоді вже включимося. Покажу вам, яка техніка працює у холдингу. Так, ну а ми вже заправились. 30 літрів влили. Недорого всього-навсього 1600. Так. Та щось є. Запускаємо КамАЗика і прям далі. Бо вже темніє. Хто знає там, що там ще по черзі у нас. Будемо дивитися зараз. Так що нажимаємо і прям до елеватора. На таких крутих заправках я цього дракона ще не заправляв. Перший раз Віншел побачив.
Так, доїжджаємо вже до місця вигрузки. Черги немає. Це вже позитивний момент. Так, доскакали, можна сказати, успішно. Так, Нібулон, ми вже на місці. Паркуємося і несемо документи. Аналіз вже відбирається. Так що очікуємо. Так, сідушку ще не поміняв. Вже писали мені неодноразово. Дизлайки там ставили і так далі. Але народ просто немає коли фізично цим зайнятися. Ось вивеземо кукурудзу, ще одна машинка залишилась під навісом. І будемо займатися КАМАЗом і МТЗоном. Так що такі справи. Тут розрадіяж КАМАЗі в кабіні. Ну нічого. Справимося, вивеземо. І тоді будемо займатися вже зовсім іншими справами. Так що зараз очікуємо, поки машинку відберуть. І скажу тоді, що вийде по аналізу, що нам наміряє лабораторія. Все розкажу і покажу. Так що далі буде. Так, ну що, народ, ми вже вигрузились. По аналізах зараз стану, розкажу, що в нас вийшло. Так, КамАЗика заглушу. Так, давайте розкажу вам, що у нас вийшло по аналізу. І так, у нас вологість 22%, засміченість 2%, зернова домішка 9,6%. До речі, напишіть, що означає це зернова домішка. Бо я без поняття. Засміченість, да, це сміття просто якісь там бур'ян і так далі. А що таке зернова домішка, я без поняття. Биті, понятно, 5%, пошкоджені 4,54.
Так, маса брутто 40 440. Отака вага, трошки перегрузив. І поясніть це питання, там кажуть, що норма 40 тонн, а хтось каже, що 40 800. Поправте, як там вірно. Все ж таки з перегрузом я приїхав чи без. Практично, що по вінці я загрузив, щоб, ну, в КАМАЗі було трохи менше, прицеп у нас повен був по самій вінця. Повна машина, а вага 25 тонн все на все. Нетто в нас 25 460 і тара 14 980. Отакі в нас аналізи. Сире по вологості 22%, я вже говорив, да. Ну, думаю, я міряв 19, 19,5. Ну, от така вологість. Так що на цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, хто спостерігає за мною. Ну, також в подальшому у нас буде відео про жнива. Жнива ми вже завершили. Відео ще я не виклав, бо все-таки не було коли мені цим зайнятися. Були інші справи, але все попереду. Так що іще одна машинка в нас, ну там тонн 25, плюс-мінус так само, як і сьогодні я привіз, десь так само і буде. І ще один рейс у нас залишається. Так що на цьому кукурудза в нас завершується. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Я поїхав додому, потихеньку пострибав. Вам дякую за перегляд. Ставте по традиції отакий лайк. Обов'язково підписуйтесь на канал, бо далі буде цікаво. Ну і все буде Україна. До нових зустрічей.